Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про канали в дизайні людини. Це, в принципі, те, що більше за все вас і визначає, і те, чим ви є, так? Бо профіль е, і тип аури, та, там, маніфестор ви чи генератор, це все добре, але це більш така, скажімо, вона загальна інформація, а канали то вже про індивідуальності, про таланти, про дари і решта. Але сьогодні буде така інформація, на які типи діляться канали, та, і про що це говорить. Канали можуть бути племенними, та канали можуть бути колективними, індивідуальними і інтеграційними. І от, ну, я на своєму прикладі, я людина, <laughs> яка має один індивідуальний канал і два інтеграційних. Це говорить про те, що а, мені взагалі не потрібні, а, скажімо так, люди, ну як вони мені, звісно, потрібні, але я не залежу від людей, від оточення. Я є сама собі, і це визначає те, що, в принципі, якщо мені з людиною не по дорозі, навіть з якою я дуже довго там спілкувалася, була, не знаю, у стосунках чи якось ще, то рішення про розірвання цього спілкування або стосунків дасться мені доволі легко. Тому що я собі є я, і мені не треба як впливати на оточення, і щоб воно впливало там якось на мене. І е, про що ще говорять індивідуальні і інтеграційні канали? Е, вони говорять про те, що для таких людей дуже м, коректно і навіть е, ок, нормально е, впадати в такий е, стан якоїсь тотальної, та, такого тотального суму, знаєте, коли ну, така драма ніби відбувається, і ти навіть не, не дуже розумієш, чому вона, та драма є, чому от таке життя тобі здається якимось не таким, несправедливим, якимось жорстоким, не знаю. Для чого людям з інтеграційними та індивідуальними каналами дає, даються такі стани? Це для того, щоб вони могли, щоб в них відбувся процес мутації, і через цю мутацію, через цей біль, через ті страждання, бо це направду страждання, я, я то знаю, я знаю ці стани, Видати світу щось якісніше, нове, глибоке, те, що може допомогти, якось вплинути, і щоб світ дізнався цю мутацію. Але тут є одне але. Доволі часто та, ми, коли знаходимося в такому стані, звісно, що наші близькі, по-перше, вони починають його помічати і вони намагаються якось втрутитись, ну, по-доброму, звісно, з благих намірів втрутитись в цей процес, якось нас відволікти, якось вплинути на це, допомогти, підняти настрій, витягнути з цієї, як здається, депресії. І людина від того тиску, яка знаходиться в тому стані, вона починає піддаватися та, так, такому впливу, і виходить так, що ви втрачаєте можливість народити щось нове, видати світові щось нове, і ви втрачаєте можливість для мутації, яка вкрай важлива для світа, для світу. Бо якраз через цих людей відбувається якісь там відкриття, наприклад, та, або створюється е, музика, що викликає там мурахи по шкірі. Та. І так само люди, коли вони не знають, що вони мають отакий індивідуальний або інтеграційний канал, що вони є індивідуалами, наприклад, та, вони теж їм, ну, не подобається цей стан тої депресії, як воно здається, або якоїсь, ну, дуже див, дивні вони такі, ну, сум тотальний, просто тотальний сум. І вони теж починають якось з-під палки та себе з того стану витягувати і так само блокують можливість відчути світ. Бо тільки так ви бачите набагато глибше і більше. І що ще важливо, таким чином через ці стани Всесвіт, він якраз з вами спілкується, він вам надає інформацію, яку ви маєте донести іншим людям, та, і як ви маєте, знову ж таки, мутувати. І е, от що я хочу сказати, що от коли ви, наприклад, вже знаєте, що у вас є такі канали, е, індивідуальні або інтеграційні, в них треба, от в ці стани треба занурюватись з головою. Не треба змушувати себе радіти життю, створювати якусь собі атмосферу.
дозволяти іншим вам допомагати. І саме головне, треба починати займатися в такому стані будь-якою творчістю. От просто будь-якою. Якщо ви ще не знаєте, в чому ви талановиті, скажімо так, в чому може проявлятися ваша творчість, можете почати пробувати різні речі. От я, наприклад, не є дуже творчою людиною. Ну, якось мені воно не дуже дано. Єдине, що мені дано, плюс-мінус, це е, дуже добрий слух, і я, в принципі, непогано співаю, і е, колись я там навчалася і грала на фортепіано і гітарі. Але, е, ви знаєте, єдине, що, от, напевно, мені лишилось, мені деколи хочеться, от в таких станах я співаю. Або під музику, або якісь пісні, які я знаю, я їх співаю, і я відчуваю глибину світу і глибину, не знаю, проблеми, яка, мені здається, є. Та? Але все одно я, ну, мені хотілося весь час, бо це, ця творчість, ну, виходить так, я е, через спів я ж не пишу пісні або не виступаю для когось хоча б. І мені хотілося щось робити руками. Чесно скажу, руки в мене з одного місця. Я не вмію ні малювати, я навіть торта нормально не можу скласти красиво, щоб це було. Я дуже довго підбирала щось собі, і тут я згадала, що колись ще в школі я дуже добре вишивала. І от зараз я займаюся вишивкою і в таких станах, і мене це дуже надихає, і коли я от сиджу і вишиваю, ви знаєте, мені приходить багато-багато якоїсь е, інформації. Я не знаю, звідки вона береться. От я вишиваю, і тут в мене раптом там виникає якась думка, а чому от в світі от так, знаєте? І я коли вишиваю, починаю думати, чому ж в світі саме так відбувається. І я починаю знаходити якісь цікаві ідеї, думки і відповіді на це, і починаю ділитися тим там, з близькими, або інколи в Інстаграм там можу пост написати. І після цього мені стає набагато легше. От такий стан, він може бути як і три дні, так і тиждень, так і місяць. І не треба заморочуватись, треба просто, знову ж таки, цим бути. І це нормально. І нормально, що ви не хочете бачити людей. Поясніть своїм близьким, своїм рідним, що у вас є такий стан, і вас ну, не треба турбувати. Вони зрозуміють, якщо вони вас люблять. І якщо ви так от поясните, як я пояснюю, що це тільки на благо всім. Бо якщо ви не проживете цей стан, ну, звісно, він з часом пройде, як ні крути, все проходить. Але а, він повернеться до вас знов, але з а, ще більшими а, ну, стражданнями, назвемо це так, ще з більшим сумом, або почнуть відбуватися такі події, які змусять вас побути самому, зануритись в це і нарешті видати от те, що Всесвіт хоче вам сказати, і видати це іншим. Тому важлива така інформація. І, до речі, в дизайні людини можна подивитись плюс-мінус, до якої творчості ви схильні. Тобто це така ще може бути вам допомога. І тепер трішки ще скажу про колективні канали. Люди колективні, треба також розуміти, що вони для всіх, але не для кожного. Та? От, от, от це люди для всіх, але не для кожного. Тому що це люди, які прийшли сюди впливати на велику кількість, на маси, як то кажуть, та? От прям на маси. Не на якесь вузьке своє коло, як племінні люди, та? А от, власне, на маси, тобто там з трибуни якось, та, віщати, зі сцени, не знаю, на широкий загал, проводити якісь такі там тренінги, щось такого плану. І тому а, ця людина, в неї як складається життя, що колективних людей, їх дуже-дуже всі потребують, вони всім, всім треба, просто всім, бо ми відчуваємо, що ой, в нього є те, що він може мені дати, він може на мене вплинути, він може мені допомогти, я, я його хочу собі там хоча б на, там, на деякий час, та, спілкуватись і так далі. І в них виходить так, дуже велике коло спілкування, і вони не можуть бути зосереджені весь час там, на своїх стосунках, на своїх дітях, на своїх кращих друзях. І, і виникають оці от ревнощі якісь, та, якісь претензії від близьких, що ти там весь час десь з кимось, там зустрівся, тут зустрівся, тут по роботі поїхав, тут щось ще. І це викликає, по-перше, для людини колективної, та, з колективними каналами, це навішує на нього відчуття якоїсь провини, що він щось зобов'язаний комусь, що він там мусить, не знаю, передивитись якось своє життя і тощо. А це неправильно, він для всіх. І от е, тут, знаєте, це навіть більше інформація не скільки для колективної людини, хоча вона теж важлива, але для його оточення. Тобто, коли ви знаєте, що ви колективний, ви маєте пояснити, що Дивись, якщо я не буду так робити, якщо я там зосереджусь тільки на тобі, або там на нашій родині, або на наших стосунках, то я не буду реалізовуватись, я не буду реалізовувати своє призначення, я не буду жити своє життя, а так стане гірше тільки всім. В першу чергу мені самому та і моєму оточенню. Тому що коли колективна людина не впливає, коли колективна людина не знаходиться в суспільстві весь час, то е, вона просто починає тухнути. Е, на очах в неї сипеться, сиплеться все життя. А вони стають злими, апатичними, ну там різні стани, тут якраз вже буде залежати від типу аури. Та? І це катастрофа, просто катастрофа. І їм самим треба розуміти, в них та, в них буває так, що вони думають, ну чого ж мене всі дьоргають, ну чому от так от? А ви просто зрозумієте, що так, ну, ви, ви для, для цього тут, щоб створити якісь, зібрати якісь знання і уніфіцирувати їх, та, зробити їх унікальними якимось, але ну, відсі... унікальними чому? Відсіяти не, не потрібно, бо у вас якраз є той талант, що ви одразу вихоплюєте та, з того досвіду, який ви отримали, або з цієї інформації, ви вихоплюєте, що тут важливе, що не треба. Ви то все збираєте, і виходить така універсальна, але і при цьому унікальна інформація, досвід, який ви передаєте світу і людям, щоб вони розвивалися. Так, і а, племінні люди, та, вони створені якраз для дуже-дуже близького свого оточення, ну, племені, та, для рідних, для дуже близьких друзів. І вони, <laughs> в них така є історія, що вони можуть деколи душити, <laughs> назвемо це так, своє оточення, бо якраз оточення не дає, ті близькі люди, не дає їм отак от реалізовуватись в своєму цьому племені якимось там чином. Та? І тоді вони починають вас так забурюватись, я би сказала навіть так, і колупати, намагатися зрозуміти ваші потреби, бо це якраз люди, які будуть чути потреби своєї родини, буде дуже добре їх відчувати. Ви можете навіть не казати про це, але людина вже буде відчувати, чого ви потребуєте. Ви навіть можете ще самі не знати, що, що ви потребуєте. От в мене тато, він племенна людина. Для нього, по-перше, родина – це взагалі там святе, та, і він створений для родини, назвемо це так. І я пам'ятаю, ну, точніше, це мені мама вже розповідала, і, і тато так само, що от коли в мене почався такий вік вже там десять-одинадцять років, та ближче до підліткового, тато прийшов до мами і каже, що слухай, там Скоро в Оленки день народження, треба їй купляти вже магнітофон. Мама каже, нащо їй магнітофон, там, ну, по типу, є ж інші якісь, вона там Барбі хотіла чи ще щось. Він каже, ні, зараз почнеться в неї такий вік, що вона почне цікавитись музикою, і вона буде хотіти слухати багато музику, і тому е, треба їй купляти магнітофон, треба купляти там диски, касети, та, щоб вона ото все слухала. І мені подарували магнітофон, і це було просто розрив. Мені там диски всякі накупили. Це був розрив, мені так зайшло, я сама не знала, що я того потребую, але я була щаслива, як ніхто. І мама його спитала, звідки ти то знав? Ну, ти десь там, може, чув чи ще щось. Він каже, ні, просто я от відчув, от я це зрозумів. Оце якраз такий приклад, знаєте, людини племінної. І тому, якщо ви будете її, як то кажуть, в польоті збивати, от в намаганнях забезпечити своє пле-, своє плем'я та тією всією історією, яку вони відчувають, то вони почнуть вас, конкретно того, хто збиває в польоті, ще більше колупати. Ну, тобто, це теж не добра штука. Тобто давайте таким людям, навпаки, вони, вони найкраще все зроблять. У вас будуть тільки потрібні продукти в домі, самі найкращі, такі, яких ви потребуєте, не тому, що так встановив хтось там або вигадав, вони то все відчувають. Тому е, такі речі знати важливо, тому що нам набагато легше комунікувати один з одним. От і знову ж таки я хочу привести, навести, точніше, приклад е, от такого полегшення в спілкуванні, коли я взнала, що мій тато, він е, людина племені, та е, він ще й проєктор, ну тобто це взагалі подвоюється в тому, що він дуже-дуже так от, ну, йому треба в когось заборитися і розуміти, чого людині треба і тощо. Так от, до того, поки я не знала цю інформацію всю, інколи на мене, ну, так тиснуло те, що він а, починає тобі, я вважаю, що тобі там треба, я не знаю, умовно, замінити скло вдома. От треба тобі, нам треба замінити, от замінити і замінити. От він, знаєте, він як от, а давай і так намагається, ну, мене змусити, ну не те, що змусити, а, а довести, що мені то треба, і сяк, ну по-різному. А, а я не хочу, я, ну, от я просто не хочу, воно мене там починає бісити і тощо. І от коли я то знала, я просто зрозуміла, що йому так треба, от, ну, йому треба реалізовуватись через це піклування, через от такі речі, що він відчуває. І е, я тепер частіше за все погоджуюсь з тим, що він пропонує, але коли я відчуваю своїм сакралом, е, так як я генератор сакрального і в мене авторитет, то Коли я вже геть там відчуваю, що е, я не, ну, воно, я не потребую цього, то я вже по-іншому зовсім вистроюю, вибудовую нашу розмову так, що він розуміє, що я дійсно того не хочу, і він не буде до мене приставати. Бо раніше я більше так, ну, підбільшувалась та, і нервово це йому казала. А тепер нам стало набагато легше говорити. Тому е, такі речі важливі, вони здаються ніби дрібницями, але направду, коли я своїм близьким людям, подругам, наприклад, або комусь там ще коханій людині, людині пояснила, що я е, прямо індивідуальний індивідуал, бо у мене все, все погіршується і посилюється інтеграційними каналами, і що мені треба сумувати, мені треба драма, що все так погано в житті, е, і що я хочу побути сама, мене стало чути і розуміти. Тому це дуже-дуже круто. Спокійних вам е- і мирних вихідних, і нагадую, як завжди, стратегія та авторитет.